Всім привіт, всім доброго вечора чи дня, коли ви там дивитесь, у нас, наприклад, вечір. Зараз вимкнули світло, і я йду додому, а бачу, в вікні світяться наші свічки. Мама запалила. Ось, до речі, такий підсвічничок красивий. Пам'ятаю, що ми його купували в Миргороді, мабуть, як були, а можливо, в Моршині, не буду брехати. В санаторії відпочивали я, мама і брат. І от пам'ятаю, ми <clears throat> зайшли в якусь крамничку таку з всякими такими речами. А тоді ще, знаєте, не так його всього було багато, як зараз. І побачили цей підсвічник. Він коштував 29 гривень, як зараз пам'ятаю. Ну, це на ті гроші було дороговато. І в нас вже під кінець від нашого відпочинку так обмежений також ресурс був, <clears throat> але тим не менше ми його купили. І отака от у нас згадка. Постійно дивимося з мамою і згадуємо ті чудові часи, як класно ми відпочивали і купили отаку річ пам'ятну для нашої родини. Я <clears throat> вже поїла, повечеряла, бо сьогодні я якось на мінімалках, можна сказати. І ось зайшла після роботи, ще був відкритий в нас магазин. Дівчата, хлопці, хто мене там дивиться, я щиро рекомендую ось ці полосочки. Це така давній відомий всім десерт, полоска. Іде із повидлом з таким от. Вони були один час несмачні, якісь такі випускались, а зараз от їх почали робити дуже-дуже добрі. Так, прослоєчку розказала, але хочу вам зараз показати невеличкий огляд того, що купила в Prostor. Сьогодні перед роботою забігла в цей магазин. Він мені, можна сказати так, ні, я не скажу, що не з руки, він навіть дуже з руки. Я проходжу повз нього, але <laughs> якось я не сильно часто в нього заглядаю. <clears throat> Таку взяла брошурку. Тут ось у них до мінус 50% знижки, святкують Хеллоуін. Що я купила? Я зайшла, в принципі, лише за гелем для душу, і я його вибрала. Ви знаєте, чим мені там сподобалось в Prostor? Що там представлені такі торгові марки, яких я, наприклад, не бачила. Ну, невідомі для мене. Наприклад, Palmolive, Nivea, це зрозуміло, вони є скрізь. Ось марка Duru, я її бачила, що є там продукція така гелева, не тільки мило, але її не скрізь зустрінеш. <clears throat> От, і ось мою увагу привернув ось такий ось гель для душу від Lux. Lux, здається, це виробник Польща.
Багато там різних гелей для душу. От, і що мені ще сподобалось, що тут написано: містить рослинні олії і 94% інгредієнтів натурального походження. Гель для душу, який наповнює енергією та залишає шкіру сяючою з яскравим квітковим ароматом. Ну, це мені так якось дуже сильно <laughs> сподобалося, така обіцянка. І цікаве поєднання аромату іланг-іланг та центела. Я, до слова сказати, не знаю, ніяк центела пахне, ніяк іланг-іланг, можу тільки уявити. Така красива ось бірочка, пориньте у світ неймовірних ароматів. Дуже гарна така, глянцева. Я його понюхала, не знаю, наскільки можна таке робити, але мені було дуже цікаво, що це за гель. І не хотілося брати кота в мішку. Аромат дуже приємний. Трошечки якісь нотки цитрусового тут чогось є. Ой, у нас вимкнули світло, ура! Цитрусового є тут нотки, такого злегка квіткового. Ну, мені дуже сподобався. Ще звертала увагу на те, щоб сам пластик був такий, знаєте, більш ну, щільний, а то є такі гелі, які воно прям провалюється, от такий не дуже добрий пластик. Ну, отак от спробую сьогодні, що то є за гель, бо в нас закінчується вже. І коштує він 173 гривні, об'єм 720 мл. <clears throat> А далі мені ще сподобався ось цей кондиціонер від Glanzen. Кондиціонер-ополіскувач Альпійська весна. Мені дуже сподобався його запах. Такий він приємний. Зараз нагадаю собі його. Такий якийсь квітково-кремовий аромат, дуже гарний. Ось такий він зелененький на колір. Тут його, мабуть, 1 літр. Так. І ціна такого кондиціонера 72,70. Також цупкенький такий пластик. Ну, спробуємо, не знаю. І до нього я ще підібрала ось такий засіб рідкий для прання, універсальний для всіх типів тканин. Також дуже приємний запах, чимось схожий з ось цим кондиціонером, але він такий більш ніжніший, майже неуловимий. Тому спробую, дівчата, що то воно буде, і обов'язково з вами поділюсь. Все, дякую за увагу і до скорих зустрічей!